Пане Михайле, ну от щойно, я так розумію, ви чули і нашу розмову, і реакцію секретаря РНБО Олексія Данілова. І моє питання, зокрема, теж звучить, як так вийшло, що люди, ну принаймні з того, що говорить журналіст, я посилаюсь зараз виключно на його слова, що люди, які не вірять в перемогу, є біля президента.
Я тут погоджуюсь з паном Даніловим. Трошки дивна взагалі ситуація. Дивіться, ну, медіа, тим більше глобальні медіа, мають право на будь-яку позицію. Ми з вами знаємо, що це ж війна, це ж не ідеальна ситуація. І є багато нюансів, про які треба писати, є негативи, є позитиви, в тому числі, до речі, в цій статті є позитиви, є негативи. Для мене там принципові речі є. Наприклад, про те, що президент чітко фіксує свою позицію про неможливість закінчити війну на умовах Росії. Це погано? Ні, це добре. Те, що він там з певним скепсисом сприймає допомогу певних партнерів, давайте так скажімо, ми з вами про це неодноразово в ефірах говорили, так, нам потрібно трошки більше допомоги, ну, з точки зору військової спроможності як такої. І більше того, треба, якщо ми про щось домовляємо, щоб вона своєчасно приходила до України, я говорю про ті ж снаряди і так далі і тому подібне. А головне, нам з вами потрібно було б, щоб за 2 роки наші партнери зрозуміли, що Росія є головним донатором всього того, що сьогодні відбувається, негативного мається на увазі на Близькому, в Африці і так далі.
Угу.
І тому треба цю війну правильно закінчити. І тому ця складова цієї статті достатньо ефективно виглядає, і вона правдива. Друга складова цієї статті, наприклад, про наші негаразди з вами. Ми також про них говоримо. Це та ж корупція, це те, що треба більш швидко і більш жорстко приймати рішення, відповідні кадрові і так далі. Це теж нормально. Тобто для мене взагалі з подивом, але розумію, чому.
Угу.
Зараз ми перейдемо для того, чому з подивом сприймаю таку реакцію. Це стаття журналіста, він має право на будь-яку позицію. Він має право...
Так, але питання все-таки в тому, от він говорить про людей, які не вірять в перемогу.
Так. Зараз, зараз, зараз.
І це, ну, для мене звучить трохи дивно.
Зараз, я перейду. Так, я перейду до цього, я просто хочу завершити.
Так.
І ми бачимо не тільки в Times, ми бачимо і в інших виданнях періодично з'являються такі чи інші тексти, які так чи інакше депресують. Ну, взагалі, в цілому, не тільки Україну, а й інші, скажімо так, суспільства. І знову ж таки, наша робота в тому, щоб пояснювати, чому сьогодні треба продовжувати війну і закінчити її на умовах України і так далі. І чому треба розбиратись з корупцією, це нормально. Друга складова, те, що ви питаєте, щодо того, що є хтось, хто не вірить в перемогу України. А як можна не вірити, якщо ви хочете жити в суверенній країні, свободній, не вірити в перемогу після такого об'єму 18 чи навіть вже 20 місяців війни в те, що в нас немає жодного іншого варіанту, окрім як закінчити цю війну на умовах України.
Тоді що це за джерела?
І зараз і переходимо тоді. І що це тоді за...
Ага.
за джерела. Бо я, наприклад, прихильник того, що якщо ти про щось говориш, а ви ж знаєте, я офіційно завжди говорю і виключно говорю, що це говорю саме я, Михайло Подоляк, і так далі.
Так. Так. Так.
І я хочу, щоб так працювали всі. Я взагалі не розумію, що таке анонімне джерело, одне, друге, третє, яке говорить, що президент розлючений, що президент буде когось там звільняти і так далі, і тому подібне. Для мене це дивно. Крім того, ще раз підкреслюю, як журналіст Шустер, в принципі, він спілкується зі всіма, і він може написати будь-яке прізвище. Наприклад, якщо хтось говорить на умовах анонімності, тоді в журналіста, я, до речі, це не тільки про Шустера говорю, я говорю про будь-якого, тоді має виникнути питання, якщо людина працює в офісі президента, наприклад, да, працює в офісі президента і не хоче називати своє прізвище, можна було б сказати так: я не уповноважений давати коментар, я не уповноважений це так чи інакше на це відповідати.
Угу. Угу.
Але людина бере на себе, дивіться, вона спілкується з журналістом і говорить на умовах анонімності, говорить дивні речі.
Так.
Це для мене взагалі так.
Пане Михайле, а ви будете шукати цих людей, хто стали цими джерелами? Або, можливо, вже знаєте їхні імена?
Я не зовсім розумію, а навіщо це потрібно? От ці анонімні...
Ну, бачите, пан Олексій Данілов каже, що треба, щоб там спецслужби подивились.
Знаєте, я відношусь до трошки іншої категорії. Я знову ж таки погоджуюсь, що пан Данілов, як секретар РНБО, має право на більш жорсткі оцінки. Але я вважаю, що з журналістами треба працювати саме відкрито. Тобто треба знімати з себе маску будь-яку і говорити відповідно, відповідаючи своїм прізвищем і своєю репутацією.
Угу.
Так? Якщо ви готові, коментуйте, беріть на себе відповідальність, в тому числі, якщо ви там займаєте певні посади чи не займаєте певні посади і так далі.
Угу.
Тоді переходьте в експертне середовище, знову ж таки, говоріть про це. Я взагалі вважаю, що анонімність – це зло. Чому? Тому що ти не несеш ніякої відповідальності.
Так.
І крім того, я вважаю, що бажано було б, щоб і журналісти, західні в тому числі, не писали анонімне джерело, а говорили про джерело конкретно.
Угу.
Єдиний випадок, коли треба говорити про анонімне джерело, це коли ви чітко фіксуєте, що хтось щось там вкрав, ну, розслідування, да, проводите і захищаєте там своє джерело, в принципі, з точки зору, ну, розумієте.
Так. Угу. Пане Михайле, і підбиваючи підсумок, на вашу думку, які наслідки може мати ця стаття? По суті, ви говорили про те, що там це просто думка цього і бачення цього журналіста, але менше з тим, цю думку і бачення прочитали там певна кількість людей у світі.
Давайте так зафіксуємо. Дивіться, ми ж з вами свідомі того, що події, наприклад, на Близькому Сході частково інформаційну увагу на себе перетягнули. Це перше. Друге, що війна, яка йде 20 місяців, це дуже тяжкий, депресивний вже період. І треба з цим працювати.
Так.
Третє, ми з вами розуміємо, що є певні втоми, що є певні помилки, що є певні проблематики і так далі. Тобто суттєво ця стаття взагалі не впливає на те, над чим працює сьогодні уряд України.
Угу.
Дивіться, уряд, ну я маю в цілому уряд працює над чим?
Так.
Над тим, щоб підтримувати в наших партнерах головну віру в необхідність допомоги Україні. По-друге, пояснювати, що ця війна – це елемент, який запустив дуже багато негараздів по всьому світу, і таким чином треба вирішити про справедливий фінал цієї війни.
Угу.
Третє, що зброя – це не абстракція якась, це конкретика тут і зараз, тому що на полі бою воює Україна і, безумовно, нам потрібні інструменти. Четверте, що треба збільшувати виробництво. До речі, про це якраз і говориться, що президент наполягає на тому, що ми маємо збільшити власне виробництво військової техніки, знову ж таки, за допомогою інвестицій наших партнерів з урахування економіки. Мені здається, що тут взагалі можна говорити про те, що є об'єктивні речі, на які треба звернути увагу, і так само партнери на це звернуть.
Угу.
А є просто, ну скажімо так, риторика, абсолютно нормальна журналістика, який може зі скепсисом до чогось ставитися і так далі.
Угу.
Але знаєте, що головне? Це ж стаття журналіста, це ж не політична позиція офіційних осіб країн-партнерів.
Так.
Треба, ну, розділяти це. І тому мені здається, що трошки занадто уваги до цього, тому що буде ще десятки подібних чи трошки там інших статей.
Ви ж розумієте, ми звернулись до цієї теми якраз тому, що занадто багато уваги, як я вас процитую, і ми не могли пройти повз, ми мали розібрати, що сталося.
Я поясню. Супер-супер. Ні, ви супер.
Давайте, пояснюйте і будемо вже тоді завершувати цим.
Да, дуже коротко.
Так.
Дуже коротко поясню. Дивіться, ми знаходимося сьогодні в стагнаційному періоді війни, тому що війна дуже і дуже довго вже йде в нас. Да? І тут шукають будь-які можливості про щось поговорити на фоні певної стагнації інформаційної, в тому числі.
Угу.
Не більше, але й не менше з тим. Тому маємо спокійно про це говорити. Ви абсолютно праві. Якщо є спекулятивна тема, пояснюємо її, але відносно того, як до теми, яку журналісти обговорюють.
Треба розібрати, так. Так, так.